Я Турчин Владислав, засновник компанії «Є Ремонт». Історія справи мого життя почалася ще з дитинства, коли я рвався до пошуку себе. Минув час, та купа професій вже позаду. У 2019 році я спробував себе у сфері ремонтів. Там я зрозумів, що організовувати це моє. Так і почався мій шлях до створення власної компанії. Весною 2022 року, після деокупації вже рідного міста Ірпінь, я за підтримки дружини створюю власну компанію. І ось я тут, знайомлюся з вами. Основа компанії «Є Ремонт» – це люди. І тут я не тільки про замовників, а й про працівників. За маленький відрізок часу ми здали вже більше як 40 об'єктів. І не один замовник повернувся до нас із новими проектами. В принципах нашої компанії чесність, яка спонукає нас не шукати винних навколо, а визнавати свої помилки і шукати найкраще рішення для замовників. З чого складається співпраця з компанією «Є Ремонт»? Перше – консультація по телефону, де ми розказуємо умови співпраці. Друге – надсилаємо вам приблизну вартість роботи та чорнових матеріалів в доларах за метр квадратний згідно із вашими побажаннями. Третє – виїзд на заміри для уточнення деталей вашого проекту. Четверте – складаємо авторський кошторис, де вказуємо всі роботи, що будуть виконуватись у вас на об'єкті почергово, як це і буде відбуватись насправді. П'яте. Погоджуємо кошторис у зручний для вас спосіб: зустріч, дзвінок або телеграм. Шосте. Укладаємо договір та беремо передплату за перший етап, у нас їх всього три. Це може бути або готівка, або банківський переказ. Сьоме. Приступаємо до роботи. По завершенню робимо акт виконаних робіт. Ви перевіряєте, чи все добре, і ми переходимо на наступний етап. Восьме. В процесі співпраці постійно консультуємо вас по чистовим матеріалам та по іншим нюансам ремонту. Дев'яте. Здаємо об'єкт та просимо залишити позитивний відгук. З нами ваш ремонт буде швидким та без зайвих нервів. Зробіть правильний вибір та приєднайтесь до кола щасливих замовників, що мали співпрацю з компанією «Є Ремонт».